Так, давай для водіїв роз'яснимо, які вимоги в нас є до них і чи потрібно взагалі приходити і працювати з нами.
Перше, по вимогах. Е, так як стратегія така, ну, тобто, це не то, що я її з неба в- висосав, багато хто в місті знає, коли я працював таксистом, звідки в мене з'явилися перші гроші на перші машини. Тобто, ну, і я завжди можу посчитати, тобто, цілесообразність роботи. Тому е, беруться автомобіль для того, е, з мінімальним розходом палива, на них є ліцензії для того, щоб ви могли працювати максимально комфортно і максимально багато кілометрів за годину проїжджати. Тобто, наш водій — це той, хто хоче заробити і працювати. Ті водії, які, типу, а, ну я там катав, е, мені треба небагато грошей, то я буду мало катати. М, На жаль, ми не набираємо таких водіїв. Ми хочемо заробити гроші. Можливо, колись ми виростемо до тих е, якихось більших розмірів, що ми вирішимо там купувати, може, якісь сонати, я не знаю, камрі, саме для тих водіїв, хто от він хоче чуть-чуть їздити, він не хоче їздити. Тобто, середньостатистичний водій в парку має працювати п'ятдесят п'ять шістдесят годин на тиждень. п'ятдесят п'ять – це прям мінімум. Тобто, це не означає, що він прям должен. Якщо він за п'ятдесят навезе середньостатистичну касу, яку всі возять за п'ятдесят п'ять, взагалі без питань. Взагалі. Ну, тобто, хотілося б, щоб водій працював, а